Тема прощення, я рахую, одна із самих важливих тем для щасливого життя людини. В цьому плані багато робить православна церква. От задайте собі питання, що таке сповідь? От коли ми йдемо на сповідь, в нас же є щось таке, що ми хочемо сказати, поділитися батюшці, і ми хочемо, щоб це, ну, позбутися його, щоб воно відійшло від нас, ну, якби полегшити свою душу, бо воно, це, що в нас є, гріхи, брехня, обіди різноманітні, це те, що нас тяготить. Так от, ця, надзвичайно це велике таїнство, це є дуже важливий, дуже важлива складова для нашого щасливого життя. Це те, що лежить якби на поверхні, а тепер те, що, ну, якби трішки глибше, тема прощення. Чому вона така архіважлива? Ну, от я, наприклад, там на, ну, на сто процентів переконаний, хоч не люблю говорити такі твердження сто процентів, зазвичай вживаю дев'яносто дев'ять процентів, але тут я от переконаний на сто процентів, що без прощення ми не можемо бути повноцінно щасливими. Чому? Життя штука доволі складна і в ньому буває по-всякому. Буває так, що ми когось обідали, буває так, що обідали нас. І відповідно тоді ця обіда заходить в нас і починає проростати, знаєте, отим ядовитим корінням і давати ті ядовиті соки, і отравляти нас, нашу душу, наше тіло. І це не така безобідна штука, тому що якщо його то багато накопичується цих обід, то в кінцевому результаті все вилазить боком через фізичні хвороби. І науковці це вже довели, що наші емоції мають певні характеристики на фізичне наше тіло. Тобто, дізнавшись, з якою хворобою хворіє людина, ми можемо дізнатися, які негативні емоції в цій людині переважають. Так от, виходить, що дуже важливо оцих негативних речей позбуватися. А як це можна зробити? Це можна зробити тільки через прощення. Тому що навіть онкозахворювання, так як рахують науковці, що основна причина онкозахворювань – це задавнені великі обіди. Це не прощення себе в якихось речах і своїх рідних і близьких, чи своїх друзів. Нам треба це все зрозуміти, усвідомити. І коли ти усвідомив, що це тобі не потрібно, що це тебе тяготить, що це тобі шкідливо, і що воно впливає на стан твого здоров'я, тобі обов'язково, усвідомивши, треба попросити пробачення в тих люд-, в тих людей, кого ти в свій час обідив, там, умисно, ненавмисно, сьогодні, вчора чи в попередні роки. Тобто вам треба, ну, нам, вірніше, всім потрібно зробити, знаєте, таку внутрішню інвентаризацію, що я в цьому житті напакостив. Як я, якщо я усвідомив, що ось тут, тут, тут я напакостив, а життя нам підказує це все. І нам це все боком дійсності вилазить. І якщо я це усвідомив, мені обов'язково потрібно попросити прощення в цих людей. Якщо цих людей вже немає на землі, а вони вже на небесах, нам потрібно піти в церкву, поставити свічку за упокой, стати помолитися там і е, попросити прощення в душі, яка на небесах. По людини, як в особистості, ми вже не можемо попросити, але ж душа, вона безсмертна, значить в душі ми можемо попросити. І якщо це зробити щиро, а інколи це навіть зі сльозами може бути, то тоді стає легше на душі. Якщо люди живі, то треба вживу попросити при особистій зустрічі чи при телефонному дзвінку. І не заморачуйте собі голову, як до цього віднесеться людина, чи покрутить вам отут, <laughs> у мене теж такі випадки були в житті. Чи може послати вас, як кажуть, народним сленгом, ви собі цим голову не заморачуйте. Це її вибір, як реагувати на ваше прохання простити. А ваше завдання просто щиро від душі попросити пробачення по телефону чи при особистій зустрічі. Ми знаємо навіть про те, що є такий день в році, день прощення називається, коли ми маємо просити пробачення всіх. Чому це ще так важливо? Діло в тому, що прощення – це перша сходинка до духовної нашої еволюції, до духовного нашого розвитку. Тому що якщо ми не простили себе, не простили інших, то воно нас тяготить, і це, знаєте, як той шлагбаум, який закриває дальніший шлях в духовному нашому розвитку. А якщо ми цю церемонію, цей обряд отак провели, наприклад, почистилися свого роду, то тоді що наступає? Тоді в душі наступає спокій. Якщо ми не попросили прощення, живемо в обідах, в негативах, у нас спокою душі не буде ніколи. <laughs> А ви знаєте, як говорять лікарі, що всі хвороби від нервів, правда? <laughs> Ну, якщо не всі, то більшість. То виходить, що спокій, то це і є заспокоєні нерви. Значить, нам потрібно перше усвідомлення наших провин. Потім, усвідомивши ці провини, нам треба попросити прощення. Попросивши прощення, ми отримаємо спокій в душі. Отримавши спокій в душі, ми отримаємо любов до себе і до інших. І ця любов вже буде не формалізована, а та, яка називається безумовна, та, про яку говорив апостол Павло, що всім людям на землі треба одне – тільки отримати стан любові. Це такі глибинні речі. І це в дійсності, як на мене, то це пряма дорога до Господа Бога. До того, щоб прийняти Його в душі своїй, і не тільки хотіти любити там рідних, близьких, інших людей, а і мати змогу любити. Оцей духовний потенціал. А от він якраз відкривається через прощення. І на завершення, як я особисто це роблю у себе. Я кожен вечір, коли молюсь, молюся там своїм власним каноном, які входять і канонічні молитви, і мої власні молитви, я завжди прошу прощення у тих, кого обідив я. Я пробачаю тих, хто обідив мене, я пробачаю сам себе і молю Господа Бога пробачити всі мені там гріхи, які я створив там сьогодні, раніше, чи колись, умисно, чи невмисно, наприклад. Тобто це е, мій власний такий досвід, і я знаю, що воно так в дійсності діє.
Це коли дійсно щира молитва, і коли вона в тебе, знаєте, як пісня лється від душі, то тоді ти помолився, і от все рівно, знаєте, як, от, як душ прийняв. Знаєте, от прийняв душ, був цілий день десь там в роботі, спотів, прийняв душ, ох, яке класне відчуття. Так це щось таке саме, тільки це свого роду як помив душу, <laughs> якщо так можна сказати. І зразу стає так, знаєте, трішки, ну, якби легше, спокійніше, позитивніше. Ну, у мене так воно працює, я це точно знаю, що воно так працює. Так що я знаю, що треба не тільки душ приймати для тіла, а ще треба щира молитва, щире прощення для душі. Щиро бажаю, щоб Господь Бог всім відкрив цю, ну, на мій погляд, дуже важливу дорогу до Нього, тому що переконаний, що до, без прощення не зможемо до Нього дійти.